Із ста людей, на яких наділи кайданки, м'яко кажучи, приволокли в Т Ц К, зробили йому В Л К за п'ять хвилин, із ста людей буде, ну, десять максимум воювати. Інші чи біжать, чи просто не виконують нічого. І тоді це тягар уже командира е, бригади, командира роти. Це, це величезний тягар і відповідальність за цих людей, які нічого не роблять, які дозволяють будуть собі вживати алкогольні напої, наркотичні речовини. І це більша проблема, ніж недостаток цієї людини. Тому на першому місці, я вважаю, це технологічний прорив нашого війська. І потім просто витягувати тилові якісь бригади, які знаходяться десь глибоко в тилу і захищають якийсь там, не знаю, черкаський котел, наприклад. У нас четвертий рік війни. Ми досі ганяємося за людьми на вулицях. Ну, ну це треш. Я... Не буде ця людина потім ніколи виконувати завдання, якщо його піймали, якщо він ховався. Ну, на, ну, от, на, на, на хіба, як ото кажуть, він мені в підрозділі. Ну, що він у мене буде робити? Нічого.